Ну і також цікаві події відбуваються сьогодні у Москві. Там, а, можливо, туди дісталася партизанщина, можливо, там працюють якісь диверсанти, можливо, все-таки якийсь збіг, як би сказав Кісільов, совпадіння не думаю, але сьогодні через м, буквально добу після спроби росіян атакувати українську атомну електростанцію на Хмельниччині в Росії загорілася теплоелектростанція. І це, до речі, централь. І це, до речі, сталося безпосередньо в Москві. Це та ТЕЦ, яка обслуговує понад півтора мільйона москвичів, яка надає їм тепло та електроенергію. І от ми бачимо, що не все так однозначно там із цією ТЕЦ. От про, скажімо, військовий можливий аспект цієї прекрасної, безумовно, події зараз будемо говорити з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Він уже на зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора. Дякую, що знайшли час, і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Останнім часом, якщо трошки ширше, глобальніше дивитися на цю ситуацію, останнім часом в Росії постійно або палають, або пошкоджуються центри електротеплопостачання, тобто станції, підстанції, лінії електромережі. Дуже часто це відбувається біля кордонів з Україною, хоча бачили цікаву, цікаві події і навіть у Санкт-Петербурзі. Сьогоднішня подія, тим не менше, виділяється з-поміж усіх інших. Вона відбувається на велетенському підприємстві в серці держави-агресора у Москві. Ну от як ви вважаєте, чи могли туди долетіти, непомітно долетіти, наприклад, дрони, чи що серед білого дня там могли непомітно спрацювати, наприклад, партизани?
Можливо, могли бути партизани, можливо, інша нештатна ситуація з поломками, яка могла виникнути. Тобто досить багато факторів може бути. Як відомо, Україна, наскільки мені відомо, не атакує об'єкти енергетики за виключенням тих, які можуть бути задіяні для забезпечення військово-промислового комплексу Росії або забезпечення військових потреб, обслуговування військових частин, військових містечок і так далі. Тобто ми діємо і ми маємо діяти в межах міжнародного гуманітарного права. Для світу це важливо. Ми зараз бачимо це на прикладі Ізраїлю і тому, безумовно, діємо таким чином. І все, що стосується забезпечення будь-яких військових об'єктів, все, що стосується так чи іну, і, звичайно, попутно це можуть бути і цивільні об'єкти внаслідок того, що об'єднані електромережі безпосередньо знаходяться. Тому, звичайно, це все може бути законною ціллю, зокрема, для наших дронів. Ну, але те, що забезпечує військові потреби, звичайно. Тому, власне кажучи, я не виключаю, що події різні можуть відбуватися, які спрямовані на пошкодження якраз таких об'єктів, якщо в них є серед їхніх, їхні завдання входить забезпечення військових потреб ворога.
Зрозумів, пане Олександре, і водночас серйозна напруга і серйозна загроза нависає, звісно, і над українською електромережею. Як ви вважаєте, який вигляд цьогоріч може мати їхній російський енергетичний тероризм? От, наприклад, чим він відрізнятиметься від минулорічного? Чому, в принципі, про це доволі багато розмов, постійно тезу озвучує відповідний і президент, українська розвідка. Бо ж, ну, з іншого боку, так, ми всі стежимо за новинами невпинно понад рік, і ми розуміємо, що, ну, от начебто і П П О українська сильніша, ніж минулого року. І кажуть е, про, в деяких місцях про навіть фізичний захист енергооб'єктів. І ракет в окупантів начебто менше. А, І обладнання енергетичного наші партнери також за цей рік уже встигли виготовити щось, виготовити щось передати, а щось навіть залишити про запас, як ми чули з деяких публікацій. На випадок, власне, якщо необхідне обладнання знадобиться під час, після, так, внаслідок російських бомбардувань. То я не точно не те, щоби не, не довіряю там нашій розвідці, Боже збав, чи президенту, який озвучує відпо- про відповідні загрози. Навпаки, я просто хочу, щоб ми разом із глядачами усвідомлювали саму логіку процесів і масштаб тих ризиків, які зараз є.
Ризики є. Ви все правильно зазначили, що стосується і зміцнення системи української П П О, і що стосується так само захисту енергетичних об'єктів, чи їх, скажімо, вдосконалення ремонтів і забезпечення запасних частин. Тут, звичайно, можуть більше енергетики розказати, але мені відомо, що ця робота дійсно відбувається. Це два аспекти. Третій аспект. В принципі, якщо вірити деяким західним дослідникам, які дають відповідні звіти, базуючись на певних даних і інформації, про те, що Росія зараз збільшила виробництво ракет до понад ста одиниць на місяць. Минулого року в них складало сорок-сорок п'ять, максимум п'ятдесят. Тобто можна констатувати, що санкційну політику потрібно видозмінювати, робити жорсткішою, тому що вона в повній мірі, а ця санкційна політика проти Росії не обмежує, на жаль, можливості її для виробництва ракет державою-агресором.
І в тому, що є паузи, коли вони можуть накопичувати якраз, і, очевидно, на це ворог розраховує, так само використовується психологічний тиск. Оскільки розрахунок Росії зараз полягає в тому, що ось це затишшя, яке є, я маю на увазі затишшя з масованими ракетними ударами, тому що обстріли щодоби практично є проти нашої держави дронами, балістичним озброєнням на прифронтових прикордонних територіях. А щодо масштабного удару, воно якраз спрямовано на те, що нагнітається ситуація, коли люди починають задавати запитання, а чому так довго ніхто не здійснює атаки, бо війна ж все ж таки триває, і ми не в мирні часи живемо, а Росія так затихла. Ну, вони розраховують на те, що потрібно накопичити один-два залпи на понад сто ракет, застосувати їх, і щоби а, зробити один-два таких залпи для того, щоб склалося враження і ілюзія того у громадян наших, що так може бути завжди. І тому вони беруть ось цю паузу, розумієте, вони нагнітають а, фактично цим, застосовують елементи психологічних воєн, те, що Росія робить систематично, вона веде так само і психологічну війну а, проти України або намагається вести. І тому, звичайно, що ось а, з цим, я думаю, пов'язано і багато запитань, що а, попередження лунають нам від всіх, від наших органів влади, від наших партнерів, а що ж, ну що ж воно нічого не відбувається? Ну, власне кажучи, з цим і пов'язано. А те, що Україна, скажімо, нарощує постачання і забезпечення засобами протиповітряної оборони від наших партнерів, це так. Ну, от додаткові запаси ракет, буквально пакет допомоги, який нещодавно оголошений, сто п'ятдесят мільйонів від Сполучених Штатів, включаються ракети для протиповітряної оборони, зокрема, тому для зенітно-ракетних комплексів наших. Тому, в принципі, ця робота ведеться і, і з точки зору зміцнення нашої системи протиповітряної оборони ми входимо в хороших позиціях, кращих позиціях, ніж це було минулого року. Тому що минулого року ми не мали патріотів, САМП-Ті, ми не мали такої кількості айрісів і насамсів. Зараз це все збільшилось. Але з точки зору слабкості ворога, вони не стали е, слабкішими порівняно до своїх е, минулорічних позицій. Ну, але і не стали значно сильнішими.
Ну і а, краща позиція в Україні щодо можливої а, відповіді, так, на такі речі. Від чого залежатиме можлива відповідь? Від потужності і жорстокості російських ударів чи від якихось інших аспектів?
Ну, ви знаєте, я би не хотів сприймати, от, знаєте, там зараз ми категорія відповідь, не відповідь. А зараз що немає підстав наносити удари по військовим об'єктам Росії, і без нам потрібно чекати, поки Росія нанесе по нам удар, що до цього мало ударів було.
Ну, тобто ми ж прекрасно розуміємо, що питання, мабуть, спроможностей і можливостей. Тобто ми ж не, не можемо бути в категорії, що от по нам зараз вдарили, і ми теж відповідаємо. Ми маємо абсолютно повне право наносити удари по військовим об'єктам ворога, яких є дуже багато в прикордонних областях, є на окупованих територіях, систематично в цілодобовому режимі. Тут важливо просто говорити про можливості і спроможності. Ну, ми чуємо, що є розробки додаткових українських дронів, дронів камікадзе. На це, мабуть, ідуть основні сподівання. Так само важливе сподівання – це наша ракетна програма. Ну, кажуть, що є, скажімо так, приводи для оптимізму, що щось робиться в цьому напрямку. Тому, мені здається, це питання не від чого залежить відповідь, це питання від можливостей і спроможностей. От можна зробити, а потім вже щось прокоментувати.
Але очевидно, що Україна останнім часом економить засоби доставки бавовни. Ну, в нашому випадку це передусім далекобійні дрони. Як ви вважаєте, для чого?
Я, мені невідомо, відверто кажучи, не можу сказати. Можливо, це пов'язано з тим, що треба виробити. Ми ж не знаємо можливості потужності виробників. От, розумієте? Тобто ми ж не, не говоримо про це. А, невідомо, яку кількість закупили, яка зрештою ціна, чи не хоче хтось на цьому нажитись, сформувати бізнес. Розумієте? Це, до речі, цікавий момент, тому що аби ні в кого не викликало спокуси, а на цьому заробити з точки зору того, що знаючи, що Україна не може використовувати західну зброю для ударів по території Росії, нам потрібно використовувати свою, щоб не завищувати таким чином ціну. Тут теж має бути контроль. Я сподіваюся, що наші громадяни патріотично, свідомо налаштовані, їм це в голову не прийде. Але контроль потрібен. Ну і, зрештою, просто виробництво. Якщо ми говоримо про дрони, це масовість, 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 масовість. Чому? Тому що а, дронів потрібно більше для того, щоб зробити більший ефект для враження об'єктів ворога, тому що вони мають меншу кількість вибухової речовини, ніж а, ракета. Це раз. По-друге, а, дрони частіше збивають, більше можливостей для того, щоб їх збити. Ну і, власне кажучи, багато дуже об'єктів, по яким потрібно їх використовувати. Тому, я думаю, це питання виключно виробництва, масштабування, масштабування якомога більшої кількості для того, щоб ми могли діяти і застосовувати. Тому що Росія, вони аналізують застосування там дронів, вони намагаються щось там змінити в своїх засобах П П О, вони намагаються застосовувати реби, експериментувати так само. Ну і тут, звичайно, що і нам потрібно це враховувати, коригуючи можливість таких ударів. Тому я бачу тут ключ головний і основне, що треба робити, виробляти якомога більше і масштабувати ці виробництва і атакувати цими нашими спроможностями територію агресора.
Ну от про а, кількості Про порядки виробництва дронів в цілому, якраз останніми днями ми часто і чули певну завісу привідкрили представники влади. Наприклад, сьогодні Олексій Данілов заявив про те, що виробництво зброї як такої найближчим часом збільшиться в обсягах. А от раніше міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин заявив, що до кінця поточного року, тобто до кінця грудня, Україна вийде на виробництво десятків тисяч дронів за місяць, а зараз йдеться про тисячі дронів на місяць. От тут хочеться принаймні зрозуміти, про які дрони може йтися. Якщо ми розуміємо загалом порядки, та, ну, чи є у вас якась оцінка щодо того, ну, наприклад, однозначно без конкретики, просто щоб розуміти порядки, чого можливо більше виробляється, чого можливо менше виробляється, а чого ми точно потребуємо найбільше? Чи то дрони камікадзе на фронті, чи то е, далекобійні дрони з доставкою бавовни туди на е, окупантів на їхніх територіях, чи то, наприклад, розвідувальні дрони.
Ну, насправді потрібно все, я можу сказати, тому що кожен із цих типів має свій функціонал. І якщо ми говоримо про, ну, подивіться, давайте подивимося ведення бойових дій, райони ведення бойових дій, наприклад, зараз Авдіївку. Ми ж бачимо, що використовуються дрони різних типів, в тому числі еф пі ві на рівні з артилерією, на рівні з іншими видами зброї для ураження техніки і живої сили ворога, для відбивання, для відбиття цих атак. І це працює спільно у зв'язці, тобто вони потрібні зараз на фронті. Якщо ми говоримо про е, інші типи додаткові, я би виділив, крім цих, що зараз потрібні камікадзе е, на фронті, я би виділив дрони, звичайно, що далекого засягу дії, ну це починаючи від п'ятисот кілометрів мінімум до тисячі, півтори тисячі. Це те, що потрібно, тому що треба вражати тили ворожі, це однозначно, бо одна справа вражати тут окуповані території, якщо ми говоримо про аеродроми, але ж ви розумієте, що це не вирішує в повній мірі питання, тому що все ж таки на території Росії є відповідні летовища, їх так само треба вражати, чи там інші об'єкти. Тому мені здається, що якщо ми говоримо про перенесення війни на територію ворога нашими можливостями і спроможностями, то, звичайно, нам для цього потрібно масштабування і більша кількість дронів саме камікадзе на далекий засяг дії. Ну і а про фронт окремо я виділив, що, звичайно, теж потрібні, як і, до речі, засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб глушити ворога, не давати можливості їхнім дронам, тому що вони, на жаль, теж застосовують і еф пі ві, і ланцети, і розвідувальні свої, які вони використовують, орлани, зокрема, і не тільки. Тобто з ними теж треба боротися.
От я просто для глядачів тут уточню, що що більше наших із вами донатів, або, точніше, навіть та Що більше нашої активності щодо недопущення представниками влади використання грошей для перекладання бруківки, покупки барабанів і різних там пателень за сімсот тисяч гривень, то більше, відповідно, буде таких можливостей і більше дронів. Ну, це, як на мене, набагато приємніше дивитися на бавовну в глибокому тилу ворогів, ніж на перекладену бруківку. В принципі, з бруківкою у нас проблем великих в країні аж так не спостерігається, слава Богу. Ну і про неприємне, пане Олександре, від двадцять шостого жовтня від сьогодні Україна призупиняє використання нового чорноморського зернового коридору через загрозу з боку російських військових літаків. Принаймні про це повідомляє консалтингова компанія «Барва Інвест» із посиланням на адміністрацію морпортів України. І ще напередодні оголосили про те, що такий рух сьогодні буде призупинене. Ну і де-факто, насправді, як там зазначають, забороняють суднам плавати вже кілька днів, тому що саме тоді, кілька днів тому, з'явилася оця вибухова загроза, російські літаки активізувалися, і про це наше командування насправді звітувало. Ну і от, бачите, знайшли наче панацею від цієї проблеми, від блокади українських портів, відігнали російські кораблі, тепер з'явилися рос... так, російські літаки. Власне, як із цим тепер боротися?
Щоб з цим боротися, потрібно мати за, ну, потрібно мати авіацію додатково, тобто літаки еф шістнадцять, наприклад, для того, щоб мати можливість патрулювати акваторію над Чорним морем, максимально так, аби, ну, скажімо, це робити, не входячи в зону дії ворожих засобів протиповітряної оборони, ну, це можна робити. Тобто відповідь перша – це патрулювання, знову ж таки, літаками нашими, раз. По-друге, це засоби протиповітряної оборони, але ви ж розумієте, що не всюди можна діставати і не всі системи можуть діставати над морем російську авіацію. Тому це питання, скажімо, складніше. Так, можна говорити про те, що якби в нас були кораблі-катери, і можна було б виходити на патрулювання засобами, ну, починаючи, ну, мінімум від Пе Зе Ер Ка, хоча Пе Зе Ер Ка все не візьме, ми розуміємо, що це залежить від дальності, а більш е, кращими системами протиповітряної оборони, це би вирішило певні завдання. Ну, от, власне кажучи, ну і третій спосіб – це е, щонайменше знищення військових об'єктів аеродромів російських військ в окупованому Криму. Ну, це мінімум завдання, яке, е, до якого потрібно прагнути, тому що ми говоримо про те, що Україна веде війну на морі, це дійсно і доволі успішно, бо, ну, подивіться, результати є, все ж таки кораблі ходили, виходили, і коридор цей працював. І е, ворог не міг, не може зараз підійти на свої, своїми кораблями, суднами, заблокувати фізично нам доступ до е, портів українських на території Одещини, наприклад. Тому це працює. І вони свої кораблі відтягнули і забрали. Це дійсно факт. Але є повітряний компонент так само. Це коли Росія, по-перше, використовує ракети, ну, наприклад, «Онікс», або використовувала активно ті ж самі шахеди чи інші типи ракет по території Одещини, вражаючи в тому числі об'єкти інфраструктури, які забезпечують портові обслуговування. Вони це активно намагалися робити. То, звичайно, це війна вже в повітрі є. Для ведення війни в повітрі потрібно, відповідно, засоби ураження, які в нас є. Ми частково це е, вирішуємо, наносячи удари по тому, що дістаємо ракетами Storm Shadow. Е, іноді це діють наші групи, які заходять, ми бачили рейди, знищуючи засоби С чотириста російські в окупованому Криму і таким чином розчищаючи дорогу для наших дронів і для наших ракет, і потім наносяться удари. Але, звичайно, тут ще потрібно боротися, є з чим боротися, і ця боротьба, вона, ось ця війна на морі, яка ведеться і на морі, і в повітрі, вона буде тривати.
Однозначно, це війна, і тут розслаблятися не можна. Пане Олександре, дякую вам за те, що долучилися. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був у прямому ефірі на двадцять четвертому.